Погорів на хабарі чи ні? У соцмережі з'явилася публікація з таким запитанням. Воно стосується першого заступника міського голови Сум Володимира Войтенка. Хто поширив інформацію? До чого тут журналіст і екс-мер Сум? Та чи відповідає віртуал реалу? У трикутнику Едель, Войтенко, Мінаєв розбиралася Світлана Паламарьова.
Перший заммера Сум Володимир Войтенко каже, його телефон розривається від дзвінків. Усіх цікавить, чому в Фейсбуці обговорюють те, що його начебто затримали на хабарі. Принаймні, про це йдеться в публікації на сторінці місцевого журналіста.
Да, це викликає посмішку з одного боку, так, але я скажу, що і з іншого боку я повинен сказати, що це викликає жах, тому що просто так можна взяти, викласти в Фейсбук, да, таку неправдиву і досить жорстку інформацію. Він же журналіст і вважається непоганим журналістом, як можна робити такі речі, я не розумію.
Автор посту теж дивується резонансу. Журналіст підкреслює, те, що Володимира Войтенка затримали, він не стверджував, а перевіряв. А Фейсбук використав для опитування.
Мій Фейсбук – це мій Фейсбук, це не якесь там офіційне джерело. Фейсбук не є офіційним джерелом інформації. Це моя сторінка у соціальних мережах. Україна не Північна Корея, на щастя, ми можемо висловлювати вільно свої думки. Я не розумію, чому Володимир Войтенко так причепився до цього повідомлення, тому що там не було якась е, втвердження. Тобто я не запевняв про те, що його затримали на хабарі. Я перевіряв інформацію.
Свої джерела інформації Максим Едель нам не відкриває, та в заступника міського голови є свої інформатори.
Коли довірена особа переговорила з Максимом Еделем, який зробив цю, ну, виклав цю публікацію, він сказав, що це зробив Геннадій Михайлович Мінаєв. Сказав, що нібито є інформація, що мене там було затримано.
Екс-мер Сум зустрітися на камеру не захотів, телефоном же нам сказав.
Войтенко не в порядке с головой. Вот мой комментарий официальный. Хотите, чтобы я комментировал слухи, чи что?
Та в тому ж таки Фейсбуці Геннадій Мінаєв свої думки з цього приводу висловив. Чутки ж чи ні, правоохоронці інформацію щодо затримання Володимира Войтенка спростовують. Світлана Паламарьова, Віктор Лапченко, Олександр Олексієнко. На часі новини.